двісті тридцять восьмий день війни маємо на календарі, і в нас, направду, сьогодні ціла низка поганих і відверто дивних новин. Дивіться, Путін оголошує воєнний стан на новоанексованих українських територіях, ізраїльтяни офіційно відмовляють нам в зброї, американські республіканці нас попереджають, коли в листопаді вони до влади прийдуть, то допомоги Україні від Сполучених Штатів точно тоді поменшає. Ілон Маск каже, що Пентагон йому не платить за інтернет в Україні і що він по двадцять мільйонів доларів щомісяця втрачає. Ну і незрозуміло, чим думає київська влада, що на добудову Подільсько-Воскресенського мосту виділяє іще сотні мільйонів гривень. Це зараз був лише анонс важливих, на мою думку, подій двісті вісімдесят третього дня війни або ж середи дев'ятнадцятого жовтня. Далі пропоную ці новини вже докладно розібрати. Привіт, мене звуть Артем Овдієнко, я журналіст, і з підписниками я ділюся найважливішими за день новинами. Якщо єдиний марафон в телевізорі вам набрид, а новини знати хочете, ну то на мене підписуйтесь, буду вам ті новини регулярно переказувати. Отже, новина номер раз. Оголошений Путіним воєнний стан на території Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областей. І от нащо він те зробив? Який в тому сенс, якщо окупаційна влада там і так максимальний безпреділ творить? Так от, причин, направду, декілька, зокрема, заради того, щоб тепер по повній програмі там чоловіків мобілізовувати і гарматним м'ясом на першу лінію фронту відправляти. Але також Путіну цей от воєнний стан потрібен, щоби розпочати депортацію звідти українців. Місцевих мешканців він нині під виглядом евакуації, як це вже оголошено на Херсонщині, візьметься тепер вивозити до Росії і по Росії розселяти, щоби українці там серед решти росіян розчинилися, щоб вони втратили свою ідентичність. Ну а ще воєнний стан і вивезення звідти українців йому потрібні, бо на носі зима, а обігріти ті регіони він неспроможний. І ця неспроможність, вона дуже погана з іміджевого боку. Ну бо, мовляв, як так? Туди прийшов руський мір, до Росії ті території долучив, а обігріти взимку не може. Але ж він реально не може, ну бо інфраструктура знищена війною, і налагодити її за той місяць, що до холодів лишився, це нереально. Ну тому і візьмуться зараз українців звідти вивозити. Чоловіків в армію, а жінок по всій матушці Росії розселять. Ну, щоб забули вони своє коріння і перетворилися на типових росіян. Без роду, без племені, зате з телевізором і лояльністю Москві. Новина номер два. Відмова Ізраїлю навіть продавати нам зброю. Ми офіційно звернулися з таким проханням, щоб отримати захист від іранських дронів. Але вустами міністра оборони офіційний Тель-Авів нам офіційно в тому сьогодні відмовив.
І нам те, направду, дико чути, бо ми ж просимо засобів самозахисту, засобів протиповітряної оборони. Ми воліємо захистити себе від зброї, яку Росії продав ізраїльський ворог. Але Ізраїль все одно нам відмовляє. Це при тому, що Іран зараз ці свої шахеди в нас в Україні в бойових умовах фактично тестує, щоб потому вдосконалити. І вже вдосконаленими шахедами, напевно, тихішими та швидшими, іранці потому і атакуватимуть ізраїльтян. Але навіть це не стало для Тель-Авіва аргументом нам допомогти. Ну, як перед цим не стали аргументом знищені в Україні російськими ракетами синагоги. Але чому Ізраїль так вчиняє? На жаль, відповідь проста. В Ізраїлі величезна російська діаспора, яка хоча й тікала свого часу з Радянського Союзу, але продовжує тепер дивитися російський телевізор і перебуває тому під пропагандою Кремля. Ну і та діаспора має в ізраїльському парламенті, в Кнесеті, чимало своїх депутатів. Ну а оскільки в Ізраїлі нині дуже важка політична криза і регулярні перевибори, то ізраїльський уряд і не ризикує тепер злити ту російську діаспору, яка інакше візьметься вимагати відставки того уряду і може тоді спровокувати в країні чергову ту політичну кризу. От чому допомоги від Ізраїлю в найближчому майбутньому Україні точно не буде. Новина номер три. І дуже нам погано. Республіканці в американському конгресі Сенаті анонсують скорочення Україні допомоги, якщо або ж коли вони переможуть на проміжних виборах в листопаді. Заявив таке лідер партії Кевін Маккарті. Дотепер же, нагадаю, нам від американців була двопартійна підтримка. І демократи, і республіканці Україну підтримували і в унісон голосували за виділення нам допомоги, як фінансової, так і військової. Але останнім часом підтримку саме від республіканців ми втратили. Так, під час останнього голосування за виділення Україні дванадцяти мільярдів абсолютна більшість з республіканців проголосували вже проти. На щастя, решти голосів демократів тоді вистачило і цю допомогу нам затвердили. Але ж все може тепер змінитися за місяць у разі, якщо республіканці таки переможуть. Ну, а це цілком ймовірно. І от вони наперед тепер анонсують, що від них Україні допомоги поменшає. І цей от лідер республіканців Кевін Маккарті пояснює, що його партія таке робитиме, ну бо підтримує лозунг їхнього натхненника Дональда Трампа, який каже, що Америка перш за все. Дональд Трамп наполягає, що американці мають тепер зосередитися на вирішенні внутрішніх проблем, на самих себе ті гроші витрачати, замість того, щоб ними підтримувати українців. От такі вони, теперішні республіканці.
Утім, утім, не все так погано, не лякайтеся, адже демократ Джо Байден це, схоже, передбачав. І коли він іще в травні той закон про ленд-ліз підписував, то, схоже, саме на такий от випадок він це зробив. Дивіться, ленд-ліз – це дозвіл президенту без узгодження з Сенатом Конгресом Україні зброєю допомагати. Дотепер ленд-лізом Байден не користувався, і на всю допомогу Україні він отримував від Конгресу попередню згоду. Але якщо тепер там у листопаді переможуть республіканці і своїх голосів на допомогу Україні вони демократу Джо Байдену вже не даватимуть, ну як зараз вони це і анонсують, то все одно, ігноруючи їхню незгоду, демократ Джо Байден через вже ухвалений закон про ленд-ліз продовжить нам допомагати. Це дуже важливий і приємний нам момент, що допоки Байден при владі, а він при владі до двадцять четвертого року, то допомоги від Сполучених Штатів нам не поменше. Я дуже сподіваюся, до двадцять четвертого року ми Росію остаточно встигнемо перемогти. Новина номер чотири. Ілон Маск пише в своєму твіттері, що його компанія SpaceX щомісяця по двадцять мільйонів баксів втрачає в Україні. Адже, мовляв, Пентагон йому за інтернет для української армії не платить. Із двадцяти п'яти тисяч супутникових терміналів Starlink, що працюють нині в Україні, лише одинадцять тисяч, мовляв, сплачують йому ту абонплату. А решта чотирнадцять тисяч цього не роблять. Ну, але знаєте, ну от не складається в мене арифметика. Дивіться, ціна місячної абонплати в Україні шістдесят баксів за той супутниковий інтернет. Тобто ці чотирнадцять тисяч терміналів, про які Маск каже, що безкоштовно змушений їх нині обслуговувати, ну то це все одно виходить, що він недоотримує з них вісімсот сорок тисяч доларів. Ну і навіть, якщо порахувати за стандартною абонплатою в сто десять баксів, як платять зараз американці, там канадці, ну то і тоді недоотримані в Україні платежі – це лише півтора мільйона баксів. Звісно, сума чимала, але ж це точно не ті от двадцять мільйонів, про які на загал бідкається мільярдер Ілон Маск. Ну і погодьтеся, якось трохи дріб'язково з його боку про свої такі втрати прибрехувати. Хіба ні? Новина п'ята, і вона мені трохи, знаєте, за межами здорового глузду, ну або ж я щось не розумію. Але тоді допоможіть, будь ласка, мені розібратися, я чекаю в коментарях ваших припущень по цій новині. Отже, про що мова? Київрада виділяє додаткових сто вісімдесят три мільйони гривень на добудову Подільсько-Воскресенського мосту. Це той от міст, який вже тридцять років будується, і на нього вже стільки грошей витрачено, що якби його одразу з чистого золота будували, ну то це все одно було би нашому бюджету дешевше. Так от, навіть прокуратура Києва обурилася сьогодні виділенню цих додаткових сотень мільйонів на міст і просить Кличка це рішення скасувати. Адже в умовах війни, в умовах нинішніх руйнувань, яких зазнав Київ, витрачати гроші на довгобуд, ну, це реально ж марнотратство. І я навіть не кажу вже, що е, в той міст може прилетіти, ну і тоді взагалі всі гроші на вітер. Я про інше. Взагалі про доцільність нині його добудови. Ну, бо він був нагально дійсно Києву потрібен років двадцять тому, десять років тому так точно, рік тому навіть. Бо, ну, це дійсно могло би покращити транспортну інфраструктуру Києва і зменшити затори. Але зараз, в умовах війни, в умовах того, що половина киян з міста виїхали, ну і на дорогах порівняно з мирними часами фактично тепер порожньо, ну то потреби в цій іще одній транспортній артерії через річку, ну немає фактично жодної. Тому виділяти на те гроші, які можна було би витратити на ремонт зруйнованої ракетами, дронами енергетичної інфраструктури, на полагодження електротеплових мереж, на облаштування бомбосховищ, місць обігріву. Ну от це точно нераціонально тепер натомість на ці гроші добудовувати міст. Ну і в принципі, знаєте, ця вся історія трохи неприємно тхне і наштовхує на підозри в дерибані бюджетних грошей. Хочу в цьому помилятися. Сподіваюсь, що помиляюся і просто чогось не розумію. Ну то напишіть, будь ласка, в коментарях. Може, таки міст на часі і добудовувати його, на вашу думку, треба? Це всі новини на цю хвилину. Дякую за увагу. Наперед дякую за лайк і підписку. Принагідно нагадую, все буде Україна. Слава З С У!